На кукурудзу попит стабільний, ажіотажу ніякого нема. На соняшник ціна буде рости, бо тільки-тільки розкачуємося. І всі виробники засобів захисту збільшили ціну на свою продукцію, на засоби захисту приблизно на 10-20%. Це просто зрадонька, зрадлива зрада. Швидше за все, ріпак, той, який насіяли зараз по всій Україні, він швидше за все буде реально збитковим. Да? <clears throat> Курс долара буде стабільним, ціна на соняшник росте. Росія заважає експорту російського зерна навіть в зерновому коридорі. Українці не вміють експортувати зерно в Африку. Австралійці віджали наш з вами ринок зерна. Про це та багато іншого у цьому випуску новин. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали. Ну а ви зараз дивитесь агрономові новини. Новини реальні, думки суб'єктивні. Ціна на соняшник продовжує збільшуватись. Так як я вам і пророкував кілька місяців тому, що, будь ласка, зачекайте, ціна на соняшник буде. Чого? Тому що я бачу дуже великий спред між ціною на олію і тою ціною за соняшник, яку дають зараз в Україні. Або ми з вами навіть почали експортувати соняшник, да? Тобто це нонсенс. Ми останні, мені здається, там майже 10 років не експортували олію взагалі, в смислі соняшник взагалі, експортували тільки олію. От, відповідно, ну, десь береться зараз експорт соняшника на фоні того, що, ну, реально олія стоїть дорого, там від 1200 до 1500 доларів, дивлячись, куди ти її поставляєш. Відповідно, соняшник має коштувати там, ну, хоча б 500-550 баксів, як мінімум. Да? І ми зараз бачимо, що вже зараз на мезах починає рости ціна, в портах починає рости ціна, всі мези закінчили вже давити ріпак, всі, я маю на увазі, і українські, і всі, хто поряд з Україною, там Болгарія, Румунія, Польща і так далі, вони вже закінчують давити ріпак, всі починають переходити на соняшник, попит на соняшник починає рости, як наслідок ми з вами бачимо, що ціна на соняшник починає потихеньку-потихеньку збільшуватись. На момент запису цього відео ціна на мезах по Україні і в портах, в принципі, вже за 17 тисяч гривень з ПДВ. Єдине, що стримувало і стримує швидкий ріст ціни на соняшник, це дорога логістика. Чого? Тому що, так як я і казав у випуску, що де не продавайте соняшник, що в нас є реально хороша ціна на олію, але є прибуток того, хто переробляє, плюс затрати на логістику. От, як правило, вони покривались за рахунок шроту. От, коли є хороший соняшник, да, то це все покриває шрот. Зараз, коли логістика стала дуже дорога, ви всі це знаєте, То, вибачте, логістика стала коштувати дорожче, ніж сам шрот соняшниковий. Да? Тобто видавили олію, залишився шрот. От. Відповідно, в таких умовах повністю всі витрати на логістику, там, подавити олію, зарплата і так далі, електроенергія, повністю все закладалося в ціну соняшника, відповідно, соняшник купували дешевше. Відповідно, якщо зараз подешевшає логістика, я на це дуже сильно надіюся, тому що нормально працює Укрзалізниця, нормально всі перевізники працюють, да, в нас великий перехідний запас зерна в Україні, але я все-таки надіюсь, що логістика має подешевшати, і таким чином шрот поїде, і таким чином ціна на соняшник буде рости ще швидше. Ще дуже супер важливі кілька новин. Перша, те, що 30.01 стартує курс «Прибуткові ярі», який допоможе вам підготуватися до сезону в розрізі соняшника, кукурузи і сої. Це велика програма, де є і про обробку ґрунту, і що посіяти, щоб заробити, і як це все там упаковується в сівозміні, і як захистити, як зекономити на добривах, там навіть про точне землеробство є блок. Дуже крута програма, дуже всім рекомендую. Буду радий бачити вас на цьому курсі. Посилання для реєстрації під відео. Уже дуже-дуже скоро початок, місця ще є. Переходьте, реєструйтеся. Курс долара до гривні буде швидше за все стабільний. Більше того, самі круті макроекономісти України кажуть, що навіть якщо все буде там більш-менш стабільно, є можливість ревальвації в другій половині року, тобто десь в діапазоні кінець літа, можливо, навіть почне падати курс. Тобто, про що це говорить? Що да, у нас є фіксований курс, да, там 36,6, от, да, у нас є готівковий приблизно 40, але у нас з валютою всередині країни вроді як все добре, через то або дуже скоро відпустять курс, або курс і далі буде фіксований, ну, тому що війна, в принципі, це можна зрозуміти. От. Навіть якщо він буде фіксований, то швидше за все або зменшиться спред між готівка безготівка, ну тобто там буде весь долар приблизно по 37, от, або взагалі, можливо, якась ще там ревальвація. Тобто у нас є домовленості з нашими партнерами про кредити, про фінансові допомоги, там, гранти і так далі. І це все вже з усіма по кругу узгоджено, за що велике дякую керівництву України. Наступна новина. Швидше за все, насіння соняшника всім не вистачить. Команда GROWEX Media вже зробила випуск на позаминулому тижні про це, ви могли вже його бачити. От. І насправді це те, про що говорять зараз виробники насіння, як реально виглядає ринок, що в нас буде насіння приблизно там на 5 мільйонів гектар, а посіяти Фермери хочуть 7 мільйонів гектар. Да, тобто там по-різному можна розраховувати посівні одиниці. Я говорю усередині цифри, ті, які я розраховував самостійно. Відповідно, в нас gap, да, тобто нестача від мільйона до 2 гектар насіння соняшника, тобто потреби насіння соняшника на цю кількість гектар. От, це реальна проблема. Через то, якщо ви подивились це відео, ви вже озброєні, купіть насіння те, яке є в Україні, і щоб воно вже було фізично у вас. Ну, я, звісно ж, <laughs> надіюсь, що цим продавцем буде Growex Market, національна онлайн-дистрибуція, телефон і посилання під відео. Росія блокує експорт зерна з України навіть в рамках зернового коридору. Ми спостерігаємо таку ситуацію, що коли ще почав літом працювати зерновий коридор, кожного дня випускають там приблизно в середньому 3 корабля, да, через там наші там Босфор і так далі, Мармурове море. Там проходить інспекція, щоб перевіряти, там, чи не загрузили ми случайно хаймарси разом з українською пшеничкою, і чи не веземо ми їх десь в Ефіопію. От, дійсно, це велика проблема, тільки в середньому 3 корабля в день випускають. І якщо ви згадаєте, був такий момент восени, коли Росія сказала, що все, ми виходимо із зернової зділки. От, і всі дуже сильно обрадувалися, що не треба чекати там перевірки російської частини комісії, ті, хто перевіряють. От, і таким чином у нас за 3 дні пішло більше 100 кораблів. Да? Тобто, зазвичай, коли є москалі в комісії, да, то виходить 3 корабля в день. Да? А за тих 3 дні, коли їх не було, пішло 100 кораблів. Це, ну, показник того, що єдина задача в цій зерновій угоді учасників від Московії це просто саботувати процес, щоб як можна менше зерна пішло з України. Ну і відповідно, як наслідок, вони закидають, що от там українське зерно їде не тільки в країни Африки, там, не тільки в країни Азії, а воно їде там в багаті європейські країни. Насправді є такий факт, і, скажімо так, основними борошномелами, да, там, монополістами в виготовленні борошна в світі є італійці і турки. Да. Відповідно, італійцям іде багато нашої пшениці, італійці потім переробляють на борошно, і на макарони, на круасани, на хліб. От, а нашу з вами пшеничку, через то, да, багато йде їм, з одної сторони, з другої сторони, африканський ринок – це традиційно ринок російський, да, і хочемо ми цього чи не хочемо, Московія вже дуже давно має там своїх покупців, має там довгі контракти, і ми з вами, вибачте, не вміємо нормально, ефективно продавати в країни Африки. Да, я кажу про всю Африку, а не тільки там Єгипет, де там от пройшла новина, що ми програли тендер і так далі. От, ну, реально, це традиційно російський ринок в основному. От, з одної сторони. З другої сторони, В Австралії, ви не повірите, в Австралії в цьому році є врожай пшениці. Да, у них дуже посушливо, у них дуже дорога пшениця, тому що маленькі врожаї, у них там прям сухо-сухо, але в них іноді буває урожай пшениці нормальний там раз в 2-3 роки. І ви не повірите, в цьому році в Австралії є урожай пшениці. Таким чином, австралійська пшениця, хоч вона коштує сильно дорожче, ніж українська, але з Австралії, якщо згадаєте, де знаходиться карта, набагато ближче в азіатський ринок вести пшеницю, чим з України. От, відповідно, вибачте, австралійці зараз просто віджали у нас з вами в основному весь азійський ринок, і пшениця австралійська зараз їде на Азію. А в Африці дуже сильні позиції росіян. Через то от ми бачимо, що ціна на нашу з вами пшеничку не сильно то й росте, не сильно то вона й багато їде, але тим не менше, це якраз є причиною того, що запустили наше керівництво нашої країни, безпосередньо президент, програму Grain from Ukraine, яка додатково, крім зернового коридора, так само сприяє вивезенню зерна з України і доставки в ті країни, де дійсно це треба, навіть незважаючи на те, що туди традиційно експортують, вибачте, свинособачі московити. Отже, як висновок можемо сказати, що пшеничкою світ насичений, через то великого попиту на пшеничку нема, і ми не бачимо, що має бути сильний ріст ціни на пшеничку. Кукуруза нормально, класно собі їде наша з вами в Європу. Да, їм зараз дуже треба наша кукуруза, через то на кукурузу попит стабільний, ажіотажу ніякого нема. На соняшник ціна буде рости, бо тільки-тільки розкачуємося і зможемо нормально переробляти соняшник в Україні. Ну а ріпак вже давним-давно весь вивезли. Якщо ви не здали ріпак, то бігом-бігом десь його продавайте, бо скоро ви його... Наступна новина, я читаю, що у 2022 році аграрії отримали 95,5 мільярдів гривень кредитів. Мені, якщо чесно, хочеться дуже сильно матюкатися, да, і сказати, що це просто зрадонька, зрадлива зрада. Чого? Тому що ви пам'ятаєте, що Верховна Рада, Кабінет міністрів виділили 100 мільярдів гривень на посівну, тобто, щоб ми з вами нормально могли посіятись. А ось до кінця 2022 року, вибачте, вони тільки-тільки роздали 95,5 мільярдів гривень кредитів агропідприємствам. Причому з такими великими палками в кольосах, що дуже велика кількість фермерів, які реально працюють, які реально хотіли отримати фінансування, не змогли це зробити. Плюс, вибачте, це гроші були на посівну, да, на те, щоб весною посіятись, а їх роздавали цілий рік. Да, і це кредити, тобто, які треба буде ще потім повертати. От, це фіаско, це зрадонька, я так думаю. Чого? Тому що ці гроші треба було роздати, вибачте, до червня, да, і потім затвердити новий пакет державних гарантій кредитування фермерів і ще 100 мільярдів роздати на осінь. І це було б нормально. І кожен фермер нормально отримав би гроші і міг нормально вести свою діяльність, не залазячи там в якісь кабальні валютні кредити, чи там не залишаючи землю необробленою, тому що ну просто, вибачте, це якийсь трындець. Я вважаю, що це проблема в бездіяльності нашого профільного міністерства АПК і просто похреністичному, пофігічному відношенню наших банків українських, в першу чергу державних, тому що це все видавалось в основному через державні банки. Там, де є нормальні вміняємі банкіри, да, і фермери, які швидко соображають, да, то там, в принципі, успіх, да, все вийшло, але це дуже маленький відсоток, це там приблизно 10-20% від всіх фермерів, 80% фермерів не змогли нормально отримати фінансування. Я чекаю, що все-таки зараз на нову посівну, на весну має бути якийсь більший пакет, якихось більше гарантій по якихось спрощених системах для того, щоб драйвити аграрний ринок, для того, щоб качнути, да, так, щоб нормально фермери могли зайти в сезон, посіятись, нормально все обробити, підживити і так далі. Ну, якщо ми вже заговорили там на межі експорту і заробітків у фермерів, то тут є така дуже прикольна для мене поведінкова штука, да, що фермери всі: о, ріпак дорогий, ріпак удобно вести, ріпак, значить, будемо всі сіяти. І всі-всі-всі фермери по Україні насіяли багато-багато ріпаку. Не дивлячись на те, що у нас немає фінансування, немає доступу до нормальних добрив, добрива дуже дорогі, по-третє, да? І всі виробники засобів захисту збільшили ціну на свою продукцію, на засоби захисту приблизно на 10-20%. Відповідно, таким чином, з огляду на те, що буде менше гірше живлення, буде дорожче захист, а захисту в ріпаку дуже багато, то швидше за все ці всі ріпаки, які по Україні фермери насіяли, швидше за все, статистично, вони будуть збиткові. Да? Тобто це така поведінкова штука, коли о, ріпак їде, нормально, бабло є. Але якщо я вже розрахував дуже багато моделей по безліч, там не то що безліч, мабуть, по всіх регіонах України, і центральних, і південних, і східних, і західних, швидше за все, ріпак, той, який насіяли зараз по всій Україні, він швидше за все буде реально збитковим. Чого? Тому що буде менше врожай, буде менше добрив, пов'язані речі, буде дорожчий захист. Відповідно, да, ви получите оборот, але у відсотках і в маржинальності в грошах з гектара, швидше за все, ріпак посіяний в сезоні зараз на 23 рік, він швидше за все буде або в ноль, або збитковий. Дуже мало підприємств зможуть отримати прибуток з цього ріпаку. Читаю наступну новину, що ліквідовано масштабну корупційну схему в ході експорту зерна.
Мова йде про те, що, вибачте, уїжджало зерно на підставні компанії, да, а ті, хто вивіз зерно, потім отримували собі кешик в Україні. Те, про що я говорив уже багато-багато разів, це називається чорний експорт. Да. Чого? Тому що коли ти можеш експортувати, там, не знаю, за 200 баксів, да, тонна, наприклад, і ти можеш ці 200 баксів продати по 36,6 офіційно в банк, а можеш від цих самих 200 баксів втратити там 3-5% за послугу, да, і таким чином отримати їх кешом в країні. Відповідно, спред між 40, 50 і 36,6, він реально більше 10%, да, а послуга коштує там до 5%, відповідно 6% на кожній тоні, а вибачте, в масштабах мільйонів тонн, які ми з вами експортуємо, це мільярди, мільярди доларів. От. Таким чином, поки є спред на готівковий і безготівковий курс, буде чорний експорт, не буде офіційного експорту. Через то це велика проблема зараз нашої країни. І я впевнений, що майже 70% зерна, як мінімум, те, що їхало з України останні там півроку, воно от іменно йде по такій схемі, коли воно вроді як вивозиться, вроді як там експортується, да, але насправді ніяких податків держава не бачить, тому що воно все йде повністю кешом. Чого? Тому що є спред 10% як мінімум, да, між готівковим і безготівковим доларом. Відповідно, ніхто не хоче втрачати ці гроші. Всі хочуть отримати кешик, да, і цей кешик потім продати, піти валютчику по 40 або по 41 гривні. І нікому, вибачте, не цікаво, да, який там курс в банку. Це дуже погано, це заводить повністю весь зерновий ринок в тінь. Відповідно, ну, оцей спред, да, між готівковим і безготівковим доларом, він заважає росту нашої ну, агропромислового комплексу в цілому, плюс держава недоотримує дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато податків з цього. Через то, з одної сторони, прикольно, що стабільний курс, з другої сторони, це реально дуже велика проблема. І то, що зараз приходять такі новини, що о, ми там розкрили корупційну схему, бляха, та 70% зерна їде по такій схемі. І це вони тільки-тільки, ось, вибачте, новий рік кажуть, що ми розкрили схему. Та воно їхало, буде їхати, хочете ви чи не хочете. Чого? Тому що це, ну, бляха, це мільярди, мільярди доларів потенційного заробітку. Та все дуже просто, треба придумати, як зробити так, щоб не було спреду 10% між готівковим і безготівковим курсом, і не треба буде нікого ловити і сажати. Воно, ринок сам себе розсосе. І буде нормальний, знов білий, красивий експорт. Ну і нагадую, да, що у нас є свій крутий гібрид соняшника, семирасовий, середньоранній, стійкий до семи рас вовчка, називається Кобзар.
Стійкий до трибенурон метилу 50 грам. От, уже приблизно 1000 мішків продали, у нас залишилось ще трошки більше 1000 мішків його всього. Да, через то, будь ласка, якщо вам треба крутий соняшник за гарні гроші, а він коштує реально недорого в порівнянні там із сьогоднішніми там соняшниками по 8 тисяч гривень за мішок. От, це дуже крутий варіант. Посилання на Кобзар так само є під цим відео. Будь ласка, забронюйте, оплатіть собі соняшник. Тим більше, що він вже є зафасований, його фізично можуть вам відправити навіть наложкою. І, да, кстати, ціна на сайті з ПДВ. Велике вам дякую за те, що ви робите, і хай прибуде з вами урожай.